О, трохи вода сходить. Доброго всім вечора. Сьогодні трішки дощик пішов. Невеликий, трохи змочив, але не сильно. Те, що вже підсохло, воно вже таке тугеньке стає, вже нормально навіть іти можна. Гусики! Індики вже сіли, думала зараз ще вигнати індиків попасти трошки. Але індики сіли, зараз гусей трохи випущу ще. Того, що сьогодні не вдалося їх вигнати. Йдіть сюди, йдіть. Ви неслися чи не неслися? Гуси. Ага. Ідіть, давайте. Ідіть, ідіть. О, є, бачите, є яйце. Ось таке. Гусочка знесла. Куди ви пішли? Пісок їсти? Туди йдіть. Ідіть попасіться трохи на вечір. Ідіть, ідіть, попасіться. Ідіть, ідіть, попасіться. Ні, ні, воду не треба паскудить. Ідіть там трошки побігайте. Біжіть. Давай, давай. Біжіть, біжіть. Ну, біжіть, побігайте. Ну, диви. От боягузи. Воно, трохи зараз туди. Ну, вони в болото, звичайно, зараз ще підуть. Щось там вон достають. Диви, що то вони таке? Хробаків чи що то вони достають таке? Фу, на що ви болото те їсте? А, там <laughs> достає цього. Там далі трава є, йдіть. Ідіть, ідіть. Та йдіть, боже, які ці гуси болотні. Давай, давай, йдіть туди, вперед, ідіть. Ідіть. Давай, ідіть туди. Отуда вперед ідіть. Не треба в тому болоті гребтися. О, все. Давай, йди. Ну, що ти став, Гога? Веди своїх гусинь. Гусок. Давай. Ідіть, он там травичка. О, все.
Все, хай попасуться трохи. Шкоди вони ніякої не зроблять, а я зараз пройдуся, гляну, що тут у нас робиться. Яйце ось. Кролики маленькі. Це кролиця безмозгла. Кролиця. Цей кролик щось мені не подобається, цей маленький. Той, що підкидиш. Щось я відчуваю, що вони всі ті, що підкинулися, загнуться. Так. Так, зараз зайдемо до австралорпів, яйця заберемо. Всім зараз ще насиплю миску он зараз корма. Нате. Їжте. Корм їжте. Так, що в нас тут? Ага, австралорпики мене сьогодні порадували. Так, ну ці яйця я буду окремо збирати, щоб не переплутати. Ось сюди зараз поскладаю. Так. Що, сьогодні вас не випускали, да? А ви сумували. А ви сумували. Ніхто не випускав моїх курей. І картоплю вам не давали сьогодні. Не давали курям моїм картоплю. Але іншу їжу давали. Так, що там кохінхіни зараз? Хтось віддер кусок цього валяється. Кохінхіни, добрий вечір. Що, ви їли? Оця курка невідомо, що це вона сідає, чи що вона, чи вона вже квочка. О, яйце там є. Ти квочка чи не квочка? Щось і не квокає. Так, сьогодні вже два е, о, кохінхіна забрала. Це третє невеличке таке. Ось тут я його і не, не сплутаю, бачите? Так, а ми пішли до бентамочок. Зайдемо. Не було, ми від'їздили. Сьогодні в місто їздили, то я і не збирала яйця. Диви, нема! Я не зрозуміла. Бентамки. Де ваші яйця? Диви, не несуться, нема. Нема яєць, нема. А що таке? Нема їжі, нема яєць? Ну, ладно. Зараз принесемо щось вам, гранулу принесемо.
В цих також було мало, сьогодні щось п'ять, напевне, чи шість яєць. Щось взагалі мало. Так, чого ви тут? Диви, диви. Ця курка хоче бути квочкою, нема нічого, сидить. Напевне, вона вже квочка. Так, і тут нічого нема. Дивіться, індички щось нічого не хочуть. Ну, оце сьогодні що це? дев'ять чи десять яєць у мене ось три. Все, нема. Нема. Індичок теж не випускала. Нема вигула, нема яєць, да? Я вас зрозуміла. Все тоді ясно з вами. Вон до кури греблися, дивіться, воду нагребли. Ой. Гуси, куди там побігли? О, диви, цей криль вже повністю виліз. А куди ти лізеш, криль? Ану, залізь назад. Ану, назад залізь, бандит. Залізь назад. Назад залізь. Що впади? Так, піду зараз нагляну, де це гуси подівалися. А, тут і води нема, якраз води візьму. Наберу. То зараз ще десь в квітки як влізуть, а буде мені тоді від мами. Так, цю воду зразу поміняємо тоді. Ой, яйця зразу занесу. Відро. Так, це кохінхіна, це австралорпа і це австралорпа. От вам бачите, яка різниця у яйценоскості м'ясної породи кохінхін і австралорпа м'ясояєчної. Кількість курочок однакова, тих три яйця, а тих шість. І харчування однакове. Ні, ну австралорпа, правда, даємо ще трохи цього кукурузи підмішуємо. Кохінхінам ні, бо кохінхіни зажирівають. Пасіться ще трошки на вечір. Он. Пасіться, пасіться. Сьогодні поробила посилочки, повідправляла яйця. Сім, напевне, посилок було у мене. Вже майже тут нічого нема, он лишилося трохи індичок. І он до австралорпа, оце з лівого боку три штуки. А, стоп, і ще ж кохінхіна є. Я їх в лоток вибрала, зараз назад викладу, бо там приходила до мене одна жінка, каже, хочу взяти у вас яйця. Ну, то я їй винесла її. Вона каже, ні, ні, не зараз, у вівторок. Кажу, понятно. Оце, ні. А де я їх діла? Оце, напевне. Да, ось до вони, бачите, такі. Тут пару штук взагалі брудних таких є, що капець. Так, це в мене виходить скільки? десять. Ось. Все. А яйця мішаних курей всі розійшлися там. Лишилось одне, два яйця.
Завтра дві відправочки треба зробити гусячих яєць на двадцять дві штучки. Ось. Пасіться, пасіться. Нічого, ніяку шкоду не роблять, хай собі попасуться ще. Я поки піду зараз води рознесу кролям. Ну і подивлюся, що там до чого. Ця вода тут коли-небудь спаде з цього города чи ні? Це якийсь просто неймовірний кошмар. Тут трохи вже хоч е, пройти є, як бачите, а посередині городу, подивіться, що. Я туди навіть часник і в цибулю навіть ходити не хочу, щоб не розстроюватися. О, вже йдуть назад, диви. Які самостійні в мене гуси, вже вміють іти самі. Бачите? Куди ви вже йдете, а? Злякалися собаки чи що? Куди ви йдете? То йдіть погуляйте ще. Ну, хоч не верещать. Воно гусак, гусак поправляє свої крила. Тут є вода. Цих нема водички. Все, хочете бараболю, а не дам. А не дам. А не дам. Гранулку дам, а бараболю не дам. Вон як кролички водичку п'ють. Ой-ой, як хто ти там попригав. Ой-ой-ой. Хляб, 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 хляб. Маленькі зайчики. Так, зараз туди насиплю їм. От туди. Все. Ще там щось он шукають. Може, камінчики, до речі, ці гуси шукають. Камінчики теж їм треба. Зараз я тут ще воду їм заміню, туди гусям занесу. Тоді продовжимо. Воно щось там знайшли. Камінчики, напевно, їдять. Не знаю, вже й стемніло, поки я тут туди-сюди. Водички трохи понадавала. Трохи курям ще занесла бараболі.
Поміняла поки воду, то вже й стемніло. Що ти тут, зайка? Їж. Го-го, го-го. Ні-ні, туди в грядку не йди. Гога. Не йди.